Значить, ви забороняєте мені проходити сюди, шановний?
Я вам показую, что вы хотели.
Будь ласка.
Кошелек,
Я
Штаны. Пакет поставил, штаны.
Ви більше сорока хвилин мене не пускаєте. Забороняєте мені заходити сюди, так?
Шановні, шановні, е,
Ні, ви забороняєте, хто вам заборон... дав таку команду? Хто вам дав таку команду не пускати? Ні, хто вам дав таку команду не пускати?
проходьте.
Чому я не можу зайти до...
Телефон.
На чому я не можу зайти?
Девушка, куди ви йдете? Вам туди.
Чому я не можу зайти?
Ідіть. Я вам не сказав, що ви не можете зайти.
А що?
Я вам, я вам сказав, що ви зайдете пізніше.
А що, ви мене пихаєте руками ще?
Зачекайте.
Ні, ви мене руками пихали.
Я вас не пихав, я вас відвів.
Вам тяжко тут служити, я зрозумів.
Не конфліктуйте, заспокойтесь.
Не заспокой, я стою год...
Вам зараз вийде посадова особа, доведе рішення по вас.
Мені не рішення, мені два документи подати нужно.
Заспокойтесь.
Два документи подати.
Заспокойтесь, я вам ще раз говорю, ведіть себе нормально.
Я нормально веду, ви мене пихаєте, вам тяжко тут служити, я зрозумів.